Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами не просто поговоримо про книги, адже нещодавно я натрапила на дуже цікавий проект, який називається «Книголав». А це проект, який не просто популяризує читання, а й проводить цікаві конкурси. Посилання я залишу під відео, де ви зможете ознайомитися саме з проектом. Отож, конкурс, який вони оголосили нещодавно, це відеоогляд детективів. А коли я його побачила і вирішила долучитись, спочатку подумала, що на моїй полиці, крім дівчини у потязі, які читали просто вже, напевне, всі, детективів немає. Тому я пішла до книгарні, вибрала багато гарних книжечок. Це було виправдання на мій книжковий шопоголізм, і виявилося, що в мене все-таки є детективи на моїх поличках. Тому вибрала я саме звідси, не куповану, а книгу, яка чекала свого часу і, напевне, дочекалася. Отож, сьогодні ми з вами говоримо про подвійну гру в 4 руки від Ірен Роздобудько. Напевно, оголошувати, що це за авторка, сенсу немає, адже дуже багато з вас і читали, і дивилися фільми, які були зняті за її сценаріями. Якщо хтось не знає, то вона брала участь у зйомках «Поводиря», який номінувався на Оскар. Але зараз ми говоримо саме про книгу. Отож, вийшла вона в клубі сімейного дозвілля з нормальною на диво палітуркою, прекрасним кольоровим форзацом. На цьому весь естетичний склад книги завершується. Чому? Тому що клуб сімейного дозвілля вирішив зробити ось такі дивні, просто дивні речі, які для мене незрозумілі в оформленні. Крім того, це ще не найгірше, що тут є. Тут є ілюстрації. А ось так виглядають ілюстрації. Коли я їх побачила, я згадала своє тяжке дитинство на початку 90-х, коли на книги не витрачали багато коштів, коли їх видавали страшними з ось такими малюнками. Напевне, це гарні все-таки роботи, і, напевне, якщо їх подивитися окремо від книги, вони будуть виглядати по-людськи, але в книзі вони просто страшні. Але все-таки ми говоримо про зміст, а не форму книги. Тож, про що вона? Це, як вже було сказано, детектив. А є симпатична 18-річна панянка Муся, яка проживає в Санкт-Петербурзі і яка захоплюється детективами і криміналістикою. Але все б нічого, якби не жила ця Муся у 1911 році, коли ви, як розумієте, жінці А як казав тато Мусі, до речі, генерал поліції, їй треба заміж, а не розв'язувати якісь справи. Однак це дівчина з дуже таким серйозним характером, тому тата вона не слухає, і коли долею випадку потрапила з ним на місце вбивства, вирішила, щоб їй це не вартувало, але знайти, хто це зробив. Тож вона прямує до тітки, не доїжджаючи до неї, сходить у Києві і потрапляє на пароплав. Там вона знайомиться ще з одним прекрасним головним героєм Олексієм. І, як ви розумієте, їхнє знайомство теж до чогось призводить, до чого ви зможете прочитати у книзі. Окрім того, дія, як я вже сказала, відбувається у 1911 році. Тобто тут описані цікаві характерні звички того часу, таких собі вершків суспільства, які потрапили на пароплав, що подорожує відпочинкового типу, їх знімають на камеру, щоб потім розважати. Ну, така собі атракція. До речі, саме дія в цій книзі мені чомусь нагадала «Титанік». Можливо, тому що тут є і алюзія на «Титанік», адже двоє режисерів, які знімають гостей, обговорюють між собою таку велику-велику мрію зняти фільм про корабель, який потоне, і виживуть тільки двоє закоханих. Ну і ми мимоволі одразу чомусь всі, напевне, так згадають «Титанік». Однак на пароплаві теж стаються вбивства, і Муся, а також Олексій, її новий товариш і долею випадку названий чоловік, починають шукати винних. Отож, книга доволі цікава, хоча, як на мене, тут немає настільки Ірен Роздобудько, як в її книзі «Зів'ялі квіти викидають», чи, для прикладу, «Гудзик». Тут немає цієї філософії, описів, цікавих, сильних образів. Це фактично сценарій. За ним можна зняти шикарний український фільм, який випустити в прокат. Я думаю, він збере чималі глядацькі зали, але він скоріше розважального характеру, а не філософського, хоча подумати теж є над чим. Отож, я хочу зачитати один уривок з цієї книги, який якраз і вражає більше глибиною того, про що думає молода дівчина в того часу. Адже скільки смертей і страждань приносить зброя, а її нової все більше і більше. Працюють над нею вчені, інженери, механіки, працюють і не замислюються, що цією працею будуть примножувати смерть на всій землі. Працюють, збагачуючи тих, хто від війни матиме зиск.
Отож, "Подвійна гра в чотири руки". 5 причин, чому її варто прочитати. Перше, тому що її написала Ірен Роздобудько, українська відома письменниця. Напевне, все, що вона пише, так чи інакше привертає увагу. Друге, тому що це детектив, український детектив, хороший, якісний, з заплутаною сюжетною лінією, і в кінці остання сторінка вас точно здивує. А третя причина – це тому, що тут дуже багато моря, і, в принципі, пригоди описані не в містах, як ми звикли, чи в певному колі, а саме на пароплаві. Четверта причина – тому що ви можете познайомитися з епохою 1911 року, з ідеями емансипе, як тут написано, і з характерами героїв. І п'яте, тому що зараз літо, і ми всі шукаємо легших книг, які можна взяти з собою, скажімо, на пляж і почитати їх там. Ця книга саме така, адже вона читається на одному диханні буквально за 3 години, тобто за півдня ви можете осилити, отримавши чимале задоволення від прочитання. Отож нагадую, що відео було зняте в рамках проекту «Книголав». Якщо вам воно сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на мій канал і до наступних зустрічей!